Музей.
Це музей. Це ми у Ванятковому музеї.
Моя драгоценность.
Це що це? Це все для рибалок? Нічого собі.
Диви.
Оце то в тебе склад. Прикольно. Так, ось ось.
Понюхай. Оце.
Оце. Угу.
Ой.
Що, ой, яке пахуче. Це ти скільки ти сьогодні карасиків зловив? Три?
Більше.
Більше? Ой, боже мій, що хочеш є.
Це боль. Ось це прикольно.
Це вообще. Ага, так.
Ось у Юрія Петроша рекламує фанатик.
Ага. Ага.
Ось.
Ясно, понятно.
Ось пуфіки, які треба було мамі купити в упаковці, а не туті фруті.
А я оце таке треба?
Ну, в упаковці тільки, бо не було таких.
Ага.
Там були прям великі.
А то я неправильні, так, купила?
Да, то туті фруті.
Угу. Понятно.
Дзвоники.
Все, можна йти. Бо в мене там півня треба обскубувати.
Боже.
Бо ми рубаємо півнів, бо взяли і затовкли нам курку.
Понюхай.
Фу, блін. <laughs> Бе. Все, можна? Я вільна?
Ну все, можеш йти.
Добре. Привіт. Коротше, <laughs> ми 2 дні після день народження тільки та й розбираємось, що прибираємо, там перемиваємо все. Ні, вчора відпочивали, сьогодні, вчора навіть на рибалку сходили. Сьогодні хлопці сходили на рибалку і ще збираються піти.
І ще піде.
І ми хоч відпочиваємо цих 2 дня. Але заходимо сьогодні, Ванька заходить в курник, а там затовчена курка. Ну, типу, вона жива, але геть лапи, типу, ото попереламували. А там же ж тих чотири. Чотири, да, там півня великих. П'ять. П'ять. І вон.
Вже чотири, на даний момент.
Ну так, да, бо один воно вже у відрі лежить. То треба їх убрати оттуда. Одного свекрусі дамо, а одного собі залишимо, а остальні на холодець. Так вийшло і так склалося, що ми терміновим чином поїхали в Білу Церкву. Ну, в общем, поїхали ми, звісно, по справах, але заодно поїдемо. Ну як, нам не то, що по справах, а в Епіцентр там.
Світло, світло зелена. Ну, хата дуже давно, і вона наче близько дуже.
Да. Ну, в общем, і якраз Івасика одягнемо до школи, заїдемо кудись і в Макдональдс. Що, видно щось? А, тут все позарощу.
Мама, а ти сюди?
А, там видно, так? Да? Тут там обережно тільки.
О, а ну йди сюди. Тільки обережно. Ну що?
Ух ти.
Прикольно?
Да, подивись на зелену зону. Отак прямо.
Давай. Ого!
Бачиш, як воно далеко? Чи ти навіть його не бачиш?
Да, бачу, нічого собі, як класно.
А тепер ти подивись, аж де воно.
Отак я його не бачу. <laughs> Отак, звісно, класно.
Я хочу подивитися на оте велике здання.
Так, ми вже з Івасиком взяли собі по такому хот-дожку, скупилися і їдемо кудись далі. <laughs> Скучно, нудно, хтось дуріє. Нам треба ось оце просто. Ванятко. Ось його такі. А ну, одійде трошки. О, такий розверт. Да, один носок вдів, другий зняв. Ой, господі, стицько. Коротше, багато всьому йому такого понакуплювала, цілу купу, навіть собі. Коротше, багато. Я займаюся закруточками. Так, закруточки. Вже трішки поназбирувала. Що там говорити? Ось ці ось його, це взагалі дуже класні. Я рекомендую. Це можна так робити і кабачки. Ну, у мене це патісони. Вони схожі за смаком, як на молоду картоплю. Дуже-дуже класні. Це ці 3 дня я просто катаю. Огірочки пікулі, дивіться. Отакі. Огірочки роблю вже всі із цією гірчицею. Ось. Тому що вони найбільше нам заходять і дуже вони класні. Так, це теж патісони, це теж патісони. Тому чому у нас так багато патісонів? Бо в нас Івасик просто їх обожнює. Патісони — це його кабачки, патісони. Це я просто вже, коли робила огірки, в мене залишилося ще оцей маринад, то я таки вирішила, що я закатаю ще якраз оці такі невеличкі вони, маленькі. Потім оці ось його помідорки, ось на половинку, це ці, що я в Однокласниці подивилася, мені дуже, ну, дуже цікаво стало, які вони, ще ми не пробували. Ну, три баночки на пробу закатала, не знаю. Будемо дивитися, якщо будуть смачні, то буду катати. Так, ну асорті, то зрозуміло. Це ці варенячка, це ті, що із тих яблучок були. Подивіться, які вони густющі, вони навіть не спускаються.
Воно таке смачне. Взагалі, Сережка казав, що на рогалики, то що мед буде. Далі. Свіженькі помідорчики ось. Тут в мене, до речі, баночка тільки одна залишилася з минулого року. Ці огірки сольоні, це ще з минулого року, то я й не солю в цьому році, їх просто там багато. У мене з минулого року ще ось цього позалишалося. Ще навіть із часником. Да, ще з часником, бо Ванька хотів із часником, щоб я зробила, а я думаю, у мене вони реально є з часником. Так, помідори теж, це оці мої теж найулюбленіші. Взагалі, це вони типу квашені, тільки з цим, без нічого, коротше, тільки сіль, цукор, аспірин. Ну, класні, вони дуже класні. Коротше, отак у мене вже ціла купа закруток є. І зараз я ще роблю борщову заправку. Буду робити без моркви, без цього, просто по моєї тітки рецепта, буряк та помідорки, отакого вже Ванька там перекручує все. І ще сьогодні знову будуть закрутки. А ось і наша борщова заправка. Смачні такі. Воно, ви знаєте, воно не просто борщова заправка. Я ж кажу, тут ані моркви немає, ні цибулі. Бо я так собі, таке і тітка моя так робить, і я собі так придумала, що таке можна достати. В мене всі люблять, і навіть із картошечкою просто бурячок. То, в принципі, і як бурячок воно може піти просто як гарнірчик якийсь, і як борщова заправочка. А там уже моркву і цибулю я можу додати в будь-який момент. В общем, получилося у мене 5 баночок цієї заправки і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Получилося ще кабачкової ікри. <laughs> Воно щось засвічує, і вона якась занадто жовта. Коротше, в неї звичайний колір. Ну, якраз лампочка зараз світить сюди. Хороша, така смачна з майонезом. В общем, класно. Дуже мені сподобалося. Хлопцям моїм теж дуже сподобалось. Я, до речі, в минулому році робила, то чи, ой, ні, в минулому не робила, в позаминулому робила, то взагалі не такий був смак. А, воно вже десь там трохи притінило, та видно колір. А то будете зараз казати, що вона в мене схожа на незрозуміло що. Звичайно, коротше кажучи, кабачкова ікра. Все. Тільки дуже-дуже смачна. Дуже класна. Коротше, накрутила цілу купу всього. Я вже не знаю, дуже це оці всі дні, що не було, оце все я просто займалася цими всіма закрутками, заморозками, позаморажувала багато чого, позакручувала дуже багато. Всі закрутки, які не робила до цього, то зробила прямо це за декілька днів.
В общем, як ви зрозуміли, ми всі в закрутках. Ми всі в закрутках. Я оці всі дні після день народження Ваньки, після 12 серпня ще, практично 2 дня ми відпочили, і потім як влізла в ті закатки, закрутки, господі. І, в общем, накатала, як ви бачили, багато дуже всього. Ще вчора докатала борщову заправку і кабачкову, дуже смачненну ікру. Ще хочу сьогодні, напевно, зробити компот із аличі і яблук. Ну, будемо дивитися вже, бо я вже трохи втомилася. У мене, я показувала в інстаграмі, у мене всі руки ось у мозолях. І не від того, що я рию щось чи щось там колочу. Я казала в інстаграмі, що хто вважає жіночою роботою будь на кухні і то легко, то повірте, оце ось рить, оце все легше, ніж просто цілодобово зараз займатися цими закрутками. Дуже тяжко. Від ножів, від усього такі мозоляки, вся рука в мозолях, наче десь на стройці була. Так, зараз ось я поїхала в місто, бо там перезаключаємо декларацію із лікарем сімейним. Не можна через цей дистанційно перезаключити дитину. Себе заключили, наче перезаключили, а дитину не можна дистанційно. То взяла документи, думаю, поїду зараз перезаключу. Але не перезаключила, бо наша лікарка у відпустці завтра буде, то завтра ще поїду. Та й думаю, заїду. Замовляла ж сюди на цю клумбу кору. Ще замовляла перед Ванькиними день народженнями, коли я посадила оці всі рослинки, і зразу ж замовила кору сюди. От скільки я вже ждала, сьогодні 19 серпня. Тиждень уже її чекаю, ніхто не дзвонить до мене, ніхто нічого не питає, ні куди везти, ні що робити. Коротше кажучи, я так подумала, що значить не бачить мені там кори <laughs> тої. І заїхала щойно до нас в будівельний. Думаю, подивлюся, чи є, чи немає. Заїхала. І там, в принципі, є. Ну, не дешево. Як от через інтернет можна набагато дешевше купити, але там ті пересилки, і оце ж така відповідальність. То 240 гривень оце цей маленький мішечок. Я їх купила поки що два. Ось таких середньої фракції. Ну, така гарненька, дивлюся. Тому що тут ще не закінчений мій сам дизайн, і я, типу, щоб <laughs> зекономити і потім все рівно не прибирати те місце для того, що я тут собі придумала, вирішила, що я поки що куплю, подивлюся, який розход, щоб розуміти тоді, скільки його ще треба буде докуповувати. Ну, це вже, напевно, буде після того, як я дороблю таки тут те, що я хочу доробити. А воно, в принципі, займе тут місце. І ще сьогодні мені на стрижку до перукаря і І, в общем, ще час мені. Ну, я думаю, що, напевно, я навіть зможу її зараз розкласти, напевно, я так думаю. До речі, тоді, коли ми були в Епіцентрі з Івасиком, то <clears throat> купила ще собі мікрофібру. Все-таки з артбетоном я не закінчила. А можна сказати, тільки починаю. Так що дуже хочу ось спробувати одну штуку. То взяла, ще не знаю, як ним користуватися, що з ним робити, але вже взяла. Ні, ну воно, звичайно, що виглядає так гарно. Якось я вже перший такий розклала. Але її сюди треба і багато. В общем, значить, он на кубку ще висипала, вже не розкладаю ту. Нехай оце я зараз закрила принаймні лаванду та оці барбариси, ось отакого, щоб нехай воно йому якісь там поживні речовини дає. І не знаю, напевно, спочатку зроблю, а тоді поїду по остальну, або буду в тому районі, бо це аж на виїзді, то ще візьму та й досиплю. Десь іще мені треба 3 мішечка. Десь так, я думаю. В общем, поки я поїхала, постриглася. У мене Сережка так вразився ціною цієї кори, що взяв Ваньку. Вони пішли в ліс і набрали мені кори. Ну, правда, не такої прям гарної, <laughs> гарно подрібненої, але сказав, що сюди можна на цю клумбу ціле состояння просто викинути, <laughs> на цю кору, яка лежить в лісі. То я зараз ось його поламаю там чи чимось візьму. Оце це, що вони мені поприносили, і спокійно собі застелю. Ну да, таке це буде дешевше. Тому що, ну, дійсно сюди виходить дуже дорого, як на таку якусь, не знаю, <laughs> дивна ціна, коротше. То я зараз ось його щось з ним пороблю. Воно так непогано ламається, в принципі. Геть. Зараз або якогось молоточка, може, візьму. Ну, щось візьму і зараз її подрібню. Да, молоточка точно треба.
Ну, вийшло так, що те, що хлопці пішли, це вони ще й не в ліс ходили, це вони ходили туди до нашого ставка, а там же ж сосни. І це там вони познаходили оце цю всю кору. І можна сказати, що ну, та більше, мабуть, чим такий пакетик, вони просто набрали, виходить, більше, да, однозначно. Бо вже скільки я засипала. Вони набрали, можна сказати, просто так, пішовши на розвідку. Чи там вона, в принципі, є, чи в ліс самий треба йти. Ще залишився той клаптик. І вона, дивіться, вона взагалі не відрізняється. Я її ще порубала ось на такі, геть на такі самі шматочки. І воно собі геть гарненько. Ну, за виключенням того, що ця темніша. Оця, що куплена, то ця темніша. Але я <laughs> щось, ну, і то, це вона на камері отак виглядає, до речі, темнішою. Отак якось дивіться, то нічого там різниці взагалі немає. Так що питання, в принципі, з корою, я так розумію, у мене виключене. Просто підемо і просто ще наберемо вже всі втрьох, та і все. Не так важко було його поцюкати оце цією сокиркою. Навіть і краще, звичайно, що брати оце таку велику, бо велику, як я тільки що цюкала, її легше, по-перше, і вона прям розбивається на такі шматочки, на які ти прям геть-геть хочеш. Оного, допустимо, це останню таку била. Отак. А так то виглядає все так. Я думаю, що буде воно прикольненько. Треба ще повиносити. Що ти? Що ти, зайчик?
А це ковбаску, мам, може піти в ліс?
Тапки?
Узув? Ага.
Кстати, ми вже почти до кінця ступеньки зробили. Ото там, де треба було чуть-чуть, ми вже зробили і по квадрату вже трохи підкопуємо. Так що все, пока.
Угу. Вони там в лісі, пока. Вони там в лісі таку красоту роблять, це взагалі. У них же ж там тарзанка та. Це ковбаску вже щось там жарить будуть. Вони прям зробили собі яму, вирили там, позвали нас, щоб ми подивилися, щоб маленький вогник палить і щось там жарить. Коротше, класно там в лісі роблять геть. Так, ну, не знаю, чи сьогодні ми підемо вже по ту кору, звісно. Бо Сережка зайнятий, а це всім разом треба йти. Але зараз ось я пополиваю. Оце все. Поки воно у мене так гарненько, дивлюся. Я його так пролила гарно, коли тільки посадила. Прям гарно-гарно. І дивлюся, і навіть оце, оці, <laughs> я не знаю, як воно називається. Оці рослинки, то <clears throat> навіть їй тут краще, ніж було там, де вона була. Хоча тут земля, подивіться, тут з-під низу ще ось у грампиль. Ну, тут погана взагалі земля. Я тут досипала, звичайно, що оцею хорошою, але все рівно земля така собі. Ну і сама така хвороблива була оце ж ця. Але зараз ось листочки підняла, все з нею добренько. А була така вона з самого початку сама хвороблива. Вона якось так тяжко приживалася. Дуже. Там виходиш ввечері полив, вона наче підняла оці листочки. Зранку виходиш, листочки лежать. Ну, можливо, саме із-за того, що зараз не так жарко, що вдень воно його наче не підпарює. А так то наче все, всі мої кущики наче гарненько так себе почувають. Всі такі бодренькі. Ну, будемо дивитися. Гарненькі такі. Зараз полью це все. Це моя набита. Я її геть одинаковою такою фракцією робила. Так, в общем, вже вечір, звісно, як завжди. <laughs> Дуже швидко дні проходять зараз. Уже не тільки вечір, а вже скоро і закінчуються літні канікули, і починається вже школа, і вона так явно відчувається, що це взагалі не можна передати просто. Якось так уже там то одяг ти купляєш, уже там зошити ці, якось уже отакого розфасовуєш все. Ну, коротше кажучи, Літо пролетіло дуже швидко. Наче дивишся, ціле літо щось робив, чимось займався постійно, ось в русі, постійно все. Особо, ну, як для мене, напевно, просто треба подивитися, що було до того. Але як на мене, то начебто можна було б встигнути більше. Але щось воно не встигнулося. Ну, маємо надію, що буде ще осінь тепла. Принаймні літо в нас вкрадене і вкрадене поганою погодою. Червень ще, дивіться, який холодний був. То я надіюся, що, можливо, у нас хоч буде осінь якась більш-менш. Тому що зараз вечір, а як на дворі холодно. Дуже. В общем, <clears throat> так що з клумбою майже вже теж закінчуємо. Все-таки, що не встигли, то встигли. Басейн обшить встигли, печку зробити встигли, клумбу вирить встигли. Коротше, щось та встигли, то вже добре. Не дивлячись ні на погоду і закрутки. <laughs> Як це я могла забути за закрутки, господі. Головне, закрутки встигли накатати цілу купу. Стомили мене ті закрутки, звісно. І ще треба щось там трохи катати. Традиційно дякую тим, хто з нами. Дякую за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за ваші поради, тому що вони такі слушні. І до зустрічі. Всім пока-пока і слава Україні!